Всім привіт! Ви на каналі DENEB X. Ух, до речі, у мене свій телеграм-канал. На жаль, він приватний. Ну, вибачте, у мене там ще три підписники. Ну, що то відео буде для вас сюрпризом прямо. До речі, я знаю, як проходити ось цей телефон двадцять третій. Я пам'ятаю, як це треба робити. Просто левел досить. Ну, де-то складний дуже. О, так можна. Так. Я трохи забув, як це треба проходити. Вибачте. Трохи забув, то як це треба проходити. Так, Hyundai. Hyundai. Де. Ти ось Hyundai, давай. Да, я Hyundai буду називати. Давай. Безколесно. Я просто... А, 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 я... Я забув, що там є такий блок. Я забув просто. Був це четвертий то блок. Давай. Бабах. Може ось так? Таке? Да. Дальше. Хто хоче, то ну. Але можна то спокійно просто дивитись мої відео. Ну, коротше, це да. Ну. Не звертайте увагу, що я так зараз не дуже говорю. Ну, нормально як там зараз. На камеру це не дуже добре буде чутно. Майже. Ось так. Да, я на час пройду. Ну.
Я просто коли то це пройшов ось так ось. Ну так, але тут не написано ап, не звертайте. У мене інтернету немає. Я так пару днів. Хм. Ну, мені просто так не зробити, а? Ось так мені б не зробити, чому б. Ну, а що, найбанальніший спосіб ось. Ось так. Так може без вентилятора? Да. Ніколи не випало нічого. Абсолютно не можу. Так можу. Ну, я не знаю просто інший спосіб. Може ось так? Хоча я не думаю. А зонтики. Хоч що я повний балабашка. Забув по ці зонтики, навіть не побачив. Ну. Як так? Я не побачив найочевиднішу річ. А? У мене питання. Ну, часто треба. Попхнути я не туди поставив сюди. Так швидше буде, по ідеї. Це, а це вентилятор ні для чого. І ось це. От ось так подвинути можу. Хоча все-таки візьму. Не в ту сторону бутилку, ось так. Хм. Все-таки так. М-м-м. Зонтик я забув. М-м-м. Може потужно. Занадто потужно вже вийде. М-м-м. Ух.
Hyundai. Котися. Не докотився. Все-таки так треба. Ух, oh my God! Не так буде карпабах. Та там так і написано. Карпабах. Бакак, короче. Ось так. Відкривай зонтики. Давай. Котися. О. Забув, що зонтики були включені. Фу, котися. М. М. Докотився. Далі новий сандбокс відкрився. Easy. Просто easy карта. Коза сто разів проходив на своєму телефоні, на якому я зараз знімаю. Я спершу на час та пройду. Так, така чотири колеса, а це ні. Навпаки вагу додає. Hyundai. Ні. Не вийшов. Ну, може, ось так? Так же легше вага буде. Ой, не там. Давай, я давай. М. Не перевертайся. М. На час. На одну зірочку я пройшов. Да. Потім пойду на три зірочки. М. Вообще легкотня. Падає зірочкою, не легкотня.
Ось так зроблю, щоб не перевернувся Hyundai. Зонтики. Про зонтики забув. Ну, він не перевернеться. М, Не в той момент. Я був це інший level. Давай. М. М, Повільніше. Безкорисно. Ось так. Давайте сюди поставлю. Повільніше. Треба було в потрібний момент відпустити. Ух. А чому вони, як на мене, це досить складний level, як на мене? М. Краще іншу ігру пограємо. Можна пограти, в принципі. Geometry Dash World я можу пройти на Easy. До речі, два крапка один версія хотів сказати, тут вже нова два крапка два. Вже не тільки Facebook, Twitter і YouTube, а й Twitch і Discord <laughs> два крапка два додавалось там. А давно в першій версії вообще ну, то був один YouTube. До речі, тут все різано і навіть евента немає. Навіть не можу райд скачати. А їх тут скані заблоковані, які тут. Тут, бо я тут вже все відкрив. Ну, будемо дивитися. Там заблокують тут іконки. О, згадав. Так, я його тут поміняв. Мені з таким зручніше. Бачу, ні у кого, я ні у кого такі іконки не клав. Коли такий, точно такий кубик. А ні у кого не брав, просто ідея просто. Ось так гарно просто. На мене виглядає цей куб.
Текс. До речі, я забув показати вам свою статистику. Ось стрибків, тобто там, де Total Jumps. Це п'ять тисяч чотириста сімдесят шість. А спроб у мене тут всього вісімсот шістдесят. Collect Diamond сорок вісім. Як і Collect Star сорок вісім. Complete Levels десять. Complete Online Level шість. І це Complete Levels і Secret Coins. Ні. Все. Пирата. Ой. Так мені не зручно. Зараз було таке. Сонс. Кредитор плеєрів. А це Quick Point мод. Був виключити. А чи мені не привично грати на планшеті Geometry Dash? На Dash Geometry Dash. Я давно тут <laughs> на рівні машини зупинявся і на рівні Beast Mode. Це тройних шипів. Ну, на рівні машини тут немає навіть тройних шипів, це взагалі не easy, де там Beast Mode тут hard. Ну, я знаю, easy дві зірки, normal три зірки. А hard чотири, hard чотири зірки. Далі тут у а де кінці тут інколи можна так рубо, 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 рубо. Короче, так багато. Ну дай Beast Mode. Де? Мій улюблений рівень тут Beast Mode. Він перший короткий, по-друге, реально прикольний. Ну, музика така прикольна. Задивився, називається, на камеру. Це в мене тут не скіл. Це я на камеру задивився. Яку камеру? Телефон. На свій, на якому я зараз знімаю відео. Ух, трудніше є. Найскладніше в цьому рівні. Yes, Beast Mode є. Я версія два крапка два, два крапка один, що це всі. О, I can hear the music. Щось ви перекладете. А. Ну, ще прикольна музика тут, як на мене.
До речі, яка музика, яка тут є у всіх вам подобається, можна відразу декілька то варіантів написати. Вона навіть якщо всі хочете, то можна абсолютно всі тут. Якщо є бажання, бажання, звісно. Хочете прям всі музики абсолютно тут. Якщо подобається перша музика, то напишіть Pirate. А якщо друга, то Beastmode. А якщо третя музика, як машина. Такий рівень, який залагає музика тут. Четвертий рівень Years, п'ятий рівень Frontiers, шостий рівень Space Pirates, сьомий рівень Striker, восьмий рівень. Це буде де там. Забув як. Точно, Embers. Дев'ятий рівень Round one і останній десятий рівень Monster Dance Off. До речі, я не... Ой, я не знаю, як цю гру оновити. У мене тут помилка пише. Інтернету немає. Уже так пару днів. А з вами незручно. Я зараз підкоректую тут трохи телефон. Було краще видно. Ось. Все. І та фізика тут кардинально поміняна. Не те, що в. Ой, фізика тут реально кардинально поміняна. Не те, що в Geometry Dash Lite. А чи граю Geometry Dash на телефоні, щоб був хоча б та який-то скіл, та хоча б, щоб, ну, походити на компі. Ух. Не знаю, тут такий баг. Ось так можна полетіти. Ударити треба ось так. Ой, тут давно я часто сливався, зливалася. Тут на кінці. Проте тут теж зливався там. Написати, я зливався тут на рівні Years на кінці. Хочу буде написати на скількох відсотків. Не те прям мілий відсотки. Фонтейнес. Мій найнеулюбленіший level. Музика тут прикольна. Мецемен. Ну ладно, мій улюблений level то тут. Такими ефектами. Тут ще вперше такий портал гравітації з'явився. Забув я вже цей рівень.
What? Да, тут е, на рівні два крапка один можна немало глічів знайти. Complete. До Toxic Factory і останній Coming Soon. Знаєте, Geometry Dash, Geometry Dash Meltdown і Sub-Zero. Не Sub, Sub, Sub-Zero. Ось мій улюблений тут таки версія Geometry Dash безкоштовний. Це не повна версія? Ну, це і безкоштовних, а із платних я повну версію безкоштовною, ну це не рахується. Піратська версія. Ой. В повній версії Geometry Dash. Ну, в принципі, там все я зробив, так що можете спокійно грати, ну тут мене забанили. Хто взяв і забанили. Я реально банально. Просто можу грати нормально. І забанив. І вирішив просто не заходити в G D Geometry Dash і робив весь свій скіл на телефоні такому, на якому я зараз записую відео, його встановляв скіл. Ось це моє найбісячіше місце. Memory якась для мене це було. Ось це! Ух, тут часто зливався. Да. Yes. Губ-губ, апо, аповес. Аповес. Страйкер. Тут, тут, до речі, вперше появились такі зеркальні портали тут на цьому рівні. В цій грі саме зеркальні портали в перший раз то появилися на страйкері. Саме левел. Ще тройні шипи в кінці, до яких я давно на телефоні дуже, ну, да, ну, дуже давно <laughs> не заливався. Мені шести років тоді не було, я просто грав і не знав навіть, як ця гра називається. Навіть англійську не знав читати.
Я бачу, знаю просто англійські букви, і то не де, деякі. Тут пройду, пройду. Тут Geometry Dash флагу тут. Забув, що там не треба стрибати. Значить, коли я тут видаю Geometry Dash і далі знову завантажу, то буду грати. Такі рівні, наприклад, ну, популярні рівні і далеко не тільки. Що тоді буду показувати аж де-то, ну не знаю, скільки халявних монеток. Да-да, там буде Ретрой і Сонар. І далеко не тільки, бо Ретрой і Сонар це два рівня Geometry Dash. Це такі easy рівні, ну, лайф Дзеркальний портал тут мене збив. В принципі, я вже не буду відео затягувати, воно вже двадцять чотири хвилини дивиться. Ой, ой. Так що всім пока!